Так говорить Господь, проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа.
Він буде, як ялівець у пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних.
Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь.
Він уподібниться до дерева, посадженого над водою,
яке сягає своїм корінням потоку, йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє, навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь. І надією якої є Господь.